8 серіалів, від яких я не могла відірватися. Всім привіт! Мене звати Альона, і на цьому каналі ви дізнаєтеся, що почитати та що подивитися. Сьогодні я хочу запропонувати вам добірку з 8 серіалів, які особисто мені дуже сильно зайшли, і я дуже сильно сподіваюся, що ці серіали сподобаються і вам. І перший серіал називається «Кабінет курйозів Ґільєрмо Дель Торо». 8 епізодів, і кожен з них є окремою моторошною історією, спродюсованих Ґільєрмо Дель Торо, неймовірним режисером, який дуже майстерно зображує усі такі різноманітні жахастики та горори, і ця історія не стала виключенням. Я не буду розказувати про кожну серію окремо, тому що це окремі сюжети, окремі головні герої, та кожна з цих серій, я думаю, потребує вашої уваги та вашого залучення. Я можу сказати лише те, що це неймовірний жахастик, він в певних моментах дійсно мурахи по шкірі, і самі історії, вони визивають і жах, і подив, і якийсь курйоз одночасно. Але ці серії точно не залишать вас байдужими, це вже точно. А ще скоро, вже 7 листопада, на Netflix виходить екранізація «Франкенштейн» від Ґільєрмо Дель Торо. І я думаю, що це також має бути щось дуже сильно неймовірне. До речі, у мене на каналі є відео з екранізаціями 2025 та 2026 років. І якщо ви ще не бачили, обов'язково подивіться, посилання на відео буде в описі під відео, тому після перегляду цього відео перемикайтесь на наступне про екранізацію. Наступний серіал називається «Опівнічна меса».
Ми не особливо любимо таємниці. Не знати для нас некомфортно. Що більше ми знаємо, то менш ми гнучкі, то легше ламаємось. Буває таке, що ти глянеш на світ і кажеш: як, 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 як.
Хто ви?
Ти знаєш, хто я.
Цей міні-серіал розкаже нам про історію одного невеличкого містечка і один момент з життя цього містечка, коли туди повертається молодий священник. Але саме з його приходом у містечку починають відбуватися доволі дивні дива. І з одного боку містяни знову починають вірити у божественне, починають вірити у Бога, починають вірити в чудеса, які можуть справдитися. Але разом із цим усім чарівним, гарним та хорошим також приходять і різноманітні таємничі події, які в певний момент можуть трохи страшити. Саме цей серіал, він досліджує не стільки надприродні якісь жахастики, надприродні якісь сили або щось подібне, а скільки досліджує саме природу людського зла, саме природу людських вчинків, як вони впливають на людей і які результати можуть бути через ці якісь певні вчинки людські. Тому тема віра, тема наслідків людських вчинків, тема взагалі людяності людської дуже сильно розкрита в цьому серіалі. І якщо вам подобається щось подібне, то ласкаво запрошую до перегляду. Наступний крутезний серіал, і колись це був мій улюблений фільм, коли я ще була малою дитиною, і зараз це серіал, і називається він «Привиди дому на пагорбі».
What if I have a bad dream?
I'm sure we can handle any dream you have.
What if I dream that you sent us away into the dark and we get hurt, and my heart breaks right in half and I can't feel anything happy? Till I can't stand it anymore and I have to die. Until I'm on a silver table with my jaw wired shut. Did you wake us up from a dream like that?
We're not like any other family.
Your mother, she was not crazy. It's that house.
Of course I'd wake you.
Неймовірно крутезна історія, яка дійсно захоплює з самої-самої першої серії, і, як на мене, особисто зі мною було так, вона й тримала до останньої серії, того що дійсно дуже захоплива історія, яка, ну, вона відчутна, так прям утримує вашу увагу, зосереджує, того що кожен такий гачочок у кінці кожної серії, він просто змушує вас перемикатися на наступну і вже хотіти додивитися той серіал до кінця. Тому, якщо вам подобаються різноманітні надприродні явища, привиди і всяке таке, «Привиди дому на пагорбі» теж вам сподобається. Наступний поліцейський детектив розкаже нам історію одного хлопчика, якого звинувачують у вбивстві своєї однокласниці. І цей серіал називається «Юнацтво».
Озброєна поліція!
Що коїться?
Ляжте на підлогу так, щоб я їх бачив!
Що ви шукаєте?
Тату!
Він ще дитина!
Тату, я нічого не зробив!
Він же хороший.
Тату!
Що коїться?
Ти знаєш дівчинку на ім'я Кеті Леонард?
То це вона мертва.
Чому питаєш?
Ти згоден трохи поговорити про твого тата?
Я нічого не зробив, я...
Що ти накоїв?
Тебе побила дівчина, Слинько.
Ми нічого не зробили. Гей!
Клятий вбивця! Дивіться на мене!
Здуріти можна, що твій мозок каже тобі робити в дитинстві.
Отже, цей серіал насправді розкриває доволі багатий такий спектр різноманітних проблем, починаючи з булінгу, соціальної травлі в соціальних мережах, завершуючи гендерним насильством і, ну, просто дійсно доволі складний такий за тематикою своєю серіал видався. І що ще тут досить сильно дивує, що якщо ви звернете увагу, то цей фільм знятий одним дублем. Зрозуміло, що там, скоріше за все, серії, можливо, вони якось там були подроблені все ж таки, але от якщо ви придивитеся, коли будете дивитися, то можна прослідкувати, як камера ніколи не вимикається, немає ніяких нарізок. І це дуже-дуже сильно круто, тому що мені здається, що таким чином ми ще більше погрузли в ту атмосферу того, що відбувається у самому сюжеті, ми наче дійсно перебуваємо у там увесь час. І це ще більше лякає. І що ще дуже цікаво було для мене в цьому серіалі, це спостерігати за тим, як змінюється поведінка головного героя. Я думаю, що якщо ви, вже знаючи про цю інформацію, звернете на це увагу, ви зможете також прослідкувати самого усю метаморфозу головного героя від самого початку і що з ним трапилося у кінці. І це взрив мозку. Просто вау. Ще додатково я хочу відмітити саму гру головного актора, малого хлопця, і це також просто оплески, тому що, мені здається, таку важку роль дійсно складно зіграти. І ще будучи дитиною, звичайно. Але, блін, ну цей хлопчик дійсно, як на мене, впорався просто на ура, і усе цей антураж одного дубля, цього хлопчика, самої історії, головних героїв інших, які сопутствували якось нашому головному герою, усе це просто-просто оплески. Тому я дуже щиро рекомендую подивитися вам серіал «Юнацтво». Я думаю, що ви також не залишитеся равнодушними до нього. Наступний серіал також зайде любителям привидів і всього такого надприроднього. І називається він «Привиди маєтку Блай».
There you are. Now let's come up with a story.
I know what loss is. Your parents loved you so, so much. In a way, they'll always be here.
It's going to sound strange, but I'm having somebody else's dream.
Your dreams.
But dead.
It's like I'm in hell.
The people here, they're born here, they die here.
Це також горорний серіал, який розказує нам про життя однієї дівчини. Вона наймається на роботу гувернанткою, приїжджає до однієї сім'ї у маєток, щоб нянчитися з дітьми, які живуть у цій сім'ї. Діти у нас сироти, і оця гувернантка, вона буде їм і доглядальницею, і вчителькою, і все таке подібне. І так як наша головна героїня проживає в цьому маєтку, з часом вона починає бачити і дізнаватися про деякі такі таємниці та скелети у шафі у цій родині, в цьому маєтку. Дівчина починає бачити привидів, і в один момент вона усвідомлює, що цей дім не простий дім, і ця сім'я не проста сім'я, а що тут дійсно є якісь потойбічні сили, над якими ще не зрозуміло, чи можна взяти гору. Усе це, звичайно, пов'язане з минулим мешканців цього маєтку, і от нашій головній героїні потрібно буде дізнатися усе про ці таємниці та про цих таємничих мешканців. Це також неймовірно захоплюючий та затягуючий серіал, який ви зможете подивитися за вихідні або там навіть за один день, дійсно, того що дійсно серіал має дуже напружену атмосферу, має темну атмосферу. Звичайно, він не такий лякаючий, типу як скримери якісь, немає там нічого такого, але він тримає у напрузі, того що усі ці потойбічні сили, усі ці привиди і всяке таке інше, воно не може якось відпустити та розслабити вас в певний момент, звичайно. Але ця історія дійсно не відпустить вас, тому що, крім того, що вона трохи моторошна, вона ще й дуже сильно цікава. Не дивлячись на те, що цей серіал у жанрі хорор, провідні теми – це все ж таки втрати, це кохання, це вірність, це дружба, це теплота, яку можуть дати люди один одному. І от це також варто пам'ятати, переглядаючи цю кіноленту, цю кінострічку в 9 серіях, і ви зможете дійсно дуже швидко подивитися цей серіал, і я сподіваюся, залишитися з приємними враженнями. Далі ми переходимо до серіалу у жанрі кримінальний трилер.
І цей трилер заснований на книзі, як ми дуже сильно любимо. А книга ця від автора Сорена Свейструпа і називається як книга, так і серіал «Каштановий чоловічок».
The killings happened a few days apart, and anonymous sources say that there are several similarities.
Ця історія розкаже нам про розслідування невимовно жорстоких вбивств, де вбивця після себе залишає маленьких фігурок у формі каштанових чоловічків. І от, власне, ми маємо двох головних героїв, це двоє поліцейських, які намагаються розслідувати цю невимовно страшну, дійсно та моторошну справу. Усе дійство відбувається у Копенгагені, і ви вже можете здогадатися, до якого жанру відноситься цей серіал. Цей серіал складається з одного сезону та має у собі 6 серій, тому, знову ж таки, ви зможете доволі швидко його подивитися. І я також сподіваюся, що цей серіал, особливо в таку погоду, як зараз, не знаю, що там у вас, а у мене за вікном просто така мряка. Там і туман, і дощ, і темно, і холодно, і все таке інше. Тому от мені здається, що якраз під таку погоду серіал «Каштановий чоловічок» буде вам ідеально. Наступний серіал у жанрі політичного трилеру називається «Нульовий день».
3402 людини загинули. Авіакатастрофи, зіткнення потягів. Суцільний хаос. Сили, що стоять за цією атакою, небезпечні і готові завдати удару ще раз.
Конгрес санкціонує створення спеціальної слідчої комісії і надасть їй надзвичайні повноваження.
Ви хапатимете людей на вулицях без ордерів?
Не я, а ви. Люди повірять у те, у що мають повірити. Правда є правдою. Та не завжди вона найважливіша.
І ця робота розкаже нам про історію одного дня у Штатах, коли трапилася дуже така величезна кібератака, дуже важлива та дуже небезпечна для усіх, тому що вона саме спричинила низку багатьох катастроф, де стало багато горя, де зчинилося дуже багато жертв. Це дійсно була катастрофа, це дійсно був хаос, багато людей загинуло, дуже багато шкоди було нанесено через цю кібератаку.
І от, власне, ми маємо головного героя, це колишнього президента Сполучених Штатів, який долучений до комісії певної, яка повинна розслідувати цю справу про цю кібератаку. І, звичайно, зрозуміти, хто там був винний у ній, знайти винних і призупинити, щоб не сталося такого і вже у майбутньому. І от, власне, ми маємо такий доволі переживаючий за емоціями серіал, тому що зрозуміло, що це все серіал, зрозуміло, що такого, ну, наскільки я знаю, поки що не було таких сильних кібератак взагалі. Але, блін, спостерігаючи, як розвиваються зараз технології, привіт, ChatGPT, там нещодавно, до речі, читала лише новини про те, що можна вже купити собі окремого робота, який буде там допомагати вам по господарству, всього лише там щось за 20 тисяч доларів чи щось таке. Поправте мене, якщо я помиляюся в коментарях, чи знали ви про таке. Але от з цим дуже швидким розвитком технологій мені вже, якщо чесно, стає трошечки стрьомно. І от тому, коли я дивилася цей серіал, мені також якось так було тривожненько, знаєте. Отже, серіал «Нульовий день» дійсно напружений політичний трилер, який буде вам цікавий, якщо ви, в принципі, цікавитесь різноманітними технологіями, політикою, політичними іграми, трошечки бойовиками і всім таким іншим. І не можу сказати, що він такий розслабляючий, знаєте, якщо порівнювати його з серіалами про маніяків, які я дуже сильно люблю, і да, я під них розслабляюсь, та, отака от я не знаю, яка, але так і є. І от політичні ігри, серіал «Нульовий день», запрошую вас до перегляду. І якщо ми вже заговорили про роботів, штучний інтелект і все таке інше, якщо ви зацікавлені у такій темі, тоді наступний серіал вам також має сподобатися. І це науково-фантастичний міні-серіал від німецьких кінокомпаній, який називається «Cassandra».
Зміни нам усім на користь. Стій!
Не віриться, що ми купили такий класний будинок.
Твоя мама наполягала, щоб дім був з душею.
Я Cassandra. Вітаю у моєму будинку.
Цей серіал розкаже нам про історію однієї сім'ї, яка переїжджає до нового будинку, який прям такий напічканий, набитий різноманітними технологіями, а власне саме штучним інтелектом. Там є помічниця, яку звуть Cassandra, І з часом вона з помічниці перетворюється на дещо інше, тому що вона також хоче влади. Цей серіал з елементами наукової фантастики, з елементами трилеру, трошечки жахів, але так зовсім трошечки, більше все ж таки трилеру. І це дійсно спочатку може здаватися, що такий примітивний трошечки і якийсь передбачуваний сюжет, але за цим всім, на мою особисту думку, криється доволі сильний глибокий сенс. Того, що якщо розібратися у самій свідомості цієї Cassandra, якщо розібратися у причинах, чому вона така, чому вона робить таким чи іншим чином, що там трапилося у тій сім'ї, що там взагалі відбувається. От якщо подумати трошечки глибше і з якогось, можливо, філософського або моральної якоїсь точки зору порозмислювати над цим усім, то дійсно можна прийти до певних висновків про моральність, про чесність, про любов, про сім'ю, про людяність і про ще дуже-дуже багато різноманітних людських якостей, які деякі висвітлюються, деякі засуджуються, і все це намішано от в такий один сезон неймовірного серіалу про штучний інтелект, який, ну, я думаю, також не залишить вас байдужими. І як я бачу, то з цим серіалом думки багато діляться на тих, кому він дуже сильно сподобався, і на тих, кому він взагалі сильно не сподобався. Я відношу себе на ручках любві і ніжності до категорії тих людей, кому він сподобався. Тому що дійсно я віднайшла дуже глибокі сенси в ньому. Я віднайшла для себе дійсно багато чого, за що можна зачепитися у головних героях та і у самому сюжеті, особливо у кінцівці. Тому я сміливо раджу вам цей серіал. Віднесіть собі себе до певної категорії людей, кому він подобається або кому він не подобається, і напишіть мені про це в коментарях. Ну що, от ми і завершили наступну частину нашого прекрасного відео про те, що подивитися. Я сподіваюся, вам було цікаво, і пишіть у коментарях, що будете дивитися наступним. А на сьогодні я з вами прощаюся, йду збирати до вас нову цікаву інформацію, а ви перемикайтеся на наступне цікаве відео і скоро побачимося. Па-па!